Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я з Кунченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні ось закінчила нарешті пересадку меморі. Ой, корінчик якийсь виліз. Так. Ось, сьогодні досадила цей цілий ряд. Все. Більше меморі нема, весь пересадила. Слава Богу, все, ура, ура, ура. З меморі я закінчила. Все далі землю там тільки вирівняю і буду оприскувати, бо там така переяка вже пішла далі. Треба буде оприскувати, оприскувати, готувати на осінь, щоб була вже чистенька земля. І так, у нас один, два, ось три. І ось четвертий, самий перший ряд, що я садила, меморі. Ось це вже пішов рости. Так, і так у нас 4 ряди меморі, слава Богу, все. Тут у нас... Господи, що в мене сьогодні з головою? Який жах. Аріантус. Тут у нас аріантус цілий ряд. Так, тут я почала саджати трошки квіточки. Тут ось я вже вирівнюю знову землю. Ось бачите, зараз покажу. Тільки що тачку землі привезла. Так, ще трошки сюди треба досипати, тому що сюди, бачите, який перепад іде ось. Ну так, сантиметрів десь 15 точно. Так, і це ось навожу, навожу, вон, вирівнюю. Оце до трави буду так. Оце, що вистругала, бо тут буду щось саджати по краю. А тут уже далі буде така діляночка, що ходити будемо. Тут палатку хочу поставити. Ой, зараз знову передають похолодання, блін. Ця весна якась, в квітні місяці спека була, в травні он, людей мороз. У нас просто хоч холодно. Так, тут у нас два рядочка пенісетум Little Bunny. Тут у нас Хамельн і трошки там другого. Так, а тут у нас просто Heavy Metal. І зараз почну тут ось трошки повивожу землю на стежку, оцю глину вирівняю і приготую, з понеділка буду саджати далі. Тут хочу пенісету Маудрі посадити пару рядків. Бо бачу, скільки там його буде. Потім треба пересадити ще ряд просо Heavy Metal і знову саджати. Ну, завтра хочу тут пробризкати траву. І за пару днів вона почне сохнути, в'янути, все одно буде менше. Отак, і цю кучу ось вивезти треба.
Так що роботи ще вистачає. Ну, вже так більш-менш. Бачите, вже який кусок довели до ладу. Ось. А тут було отакой, як ото у сусідів. Ми тут восени спалили весь бур'ян, щоб насіння було менше, згребли все, потім чоловік переорав і все. І ось в цьому році саджаємо. Ну, звісно, багато що не встигаю, ну нічого. А тут я ще посадила ось, купила на базарі, купую завжди гіркий перець розсаду і селеру. Зараз все позаливаю тут ось. Так, і помідорки. Не знаю, зараз <laughs> передають таке похолодання, помідори вже відкриті повністю. Ну, спека така, хоча вдень пече в нас жарко. Якісь крайності, із крайності в крайність погода. Так, ну все, друзі, ось попрацювала. Ну, зараз ще буду возити землю, поки тут будуть заливатися рядки, буду возити землю, бо треба тут знаходитись. Ще раз позаливаю все і поки попрацюю, поки буде поливатись. Основне при пересадці все поливати. Ось просто зразу було висохло, висохло. Бачу, вже все почало відбивати. Тут вже зелені листочки пішли. Потім тільки трошки-трошки піде в ріст. Можливо, просиплю чимось, не знаю. Не знаю, чи будуть гроші, чи буде час. Потім з часом побачу. Треба вже ці рібчики теж попроливати. Квіточки полити. Так, все, друзі. Бажаю всім гарного вечора, спокійної, тихої ночі.